У фантастичних фільмах заморожують людей, щоб оживити їх через двісті років. Чи можливо це? Є тільки один спосіб це перевірити. Заморозимо когось і потім розморозимо.
Може, не треба?
Тоді спробуємо заморозити і розморозити банан. Для цього нам потрібно рідкий азот, склянка і нам потрібен банан. Пацієнт готов. Умовно пройшло двісті років, і його треба що?
Розморозити.
Розморозити.
Значить, ставимо в мікрохвильовку. О, давайте перевіримо. О, не в найкращому вигляді. І те саме було б з людиною. Чому? Бо це теж фізика. Коли вода замерзає, вона займає більший об'єм. Може, ви помічали, що якщо пляшку наповнити водою і заморозити, вона лопне. Так само і з живими клітинами, які майже повністю складаються з води. При замерзанні лід рве стінки клітин, і вони руйнуються.
Тобто, якщо заморозити і відморозити людиною, то вона вже не буде людиною?
Ну, принаймні, не робочою версією. Можливо, десь через двісті років.